Рік 79 нашої ери. Високорозвинене місто Помпеї, розташоване біля підніжжя Везувію, живе своїм звичайним життям. Але через кілька хвилин воно буде повністю поховане під попелом. Це було одне з найбільших вивержень Везувію в історії. Воно назавжди змінило долю міста та його мешканців. Коли ж археологи розкопали місто майже через 2000 років, вони знайшли не лише будівлі, але й дивовижно збережені фігури людей у момент їхньої загибелі. Помпеї вразили сучасників своїми знахідками. Попіл чудово зберіг контури тіл загиблих жителів, застиглих у різних позах. Ми бачимо їхні емоції, останні миті їхнього життя. Дехто молився, інші намагалися втекти, але всі вони були поховані під лавою та попелом. Завдяки техніці гіпсових форм вдалося відтворити людські фігури. Археологи влили гіпс у порожнини, які залишили тіла в попелі. Як виглядала ця жахлива подія? У момент вибуху на місто обрушилися тонни попелу, пемзи та гарячого повітря. Помпеї розкрили не лише жахливу загибель своїх мешканців, але й життя Римської імперії. Вулиці, будинки, інструменти й меблі – усе як було залишене в 79 році. Ці гіпсові фігури й досі вражають науковців і туристів. Вони – нагадування про ту фатальну ніч і життя, яке більше ніколи не повернеться. Що ви думаєте про цю таємницю стародавнього світу? Діліться своєю думкою в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше захопливих історій.